Всім привіт! Хочу розказати сьогодні про новий засіб, який я отримала від компанії Unice. Універсальний засіб для будь-якої поверхні. Він не містить фосфатів, хлорних відбілювачів, ніяких сульфатів. Можна використовувати і на м'яких меблях, і на дерев'яних поверхнях, і на лінолеумах, і на пластикових вікнах. Сьогодні я вирішила його випробувати, випробувати на лінолеумі. Що таке маленькі дітки, знають усі. І багато плям різних всяких буває. Ось це зеленка. І я хочу спробувати її відчистити. Так, я хочу прямо на пляму налити. Взагалі треба зачекати трошечки. От. Але я все ж таки спробую намастити кожну пляму. Ось так, бачите, трошки колір наче роз'їдається. Не знаю, впорається чи ні. Це моя перша спроба. Трошки попробувала протерти одразу, ні. Тому залишу засіб і трохи пізніше спробую таки його відмити. От загалом вийшла така ситуація. Після використання засобу мені не довелося навіть терти. Просто зникли плями і все. Чудовий засіб, дуже рекомендую. Тепер вже напевно.